Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю вас в ім'я нашого Спасителя. Ми продовжуємо вивчати, досліджувати Слово Боже. І сьогоднішня наша зустріч присвячена дослідженню двадцять шостого вірша, який міститься у Євангелії від Матвія, розділ десятий. Отже, послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «Немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться». Благодать з усіма, що незмінно люблять Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Дорогі у Христі, якщо ми повернемося до того, що ми вже досліджували у Святому Писанні, якщо звернемося до багатьох місць Божого Слова, то побачимо, що Біблія часто на своїх сторінках порівнює добро, праведність, святість, побожність зі світлом, а темряву зі злом, гріхом, злочином. Нерозкаяних грішників і богозневажників називає людьми, які перебувають у темряві, ходять у темряві, живуть фактично у цій темряві. Про деяких людей кажуть темна і недобра людина, а про інших світла, гарна, побожна, добра людина. У першому посланні апостола Івана є такі рядки: «Хто ж ненавидить брата свого, той пробуває у темряві і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому засліпила». У Євангелії від Івана в дванадцятому розділі Господь промовляє такі слова: «Хто в темряві ходить, то не знає, куди він іде». Коли найчастіше чиняться злочини, і злодії зазвичай крадуть? Уночі, коли їх важко помітити і спіймати, чи не так? Темрява вже сама по собі містить багато прихованого, часом страшного. Але чи може існувати темрява посеред білого дня? І чи тільки вночі стаються лихі речі, злочини? Звісно, що ні.
Зазвичай люди самі створюють довкола себе духовну темряву і живуть у ній, гадаючи, що те грішне і кепське, що вони чинять, нікому не відоме, що його ніхто не бачить і ніколи ніхто не довідається про нього. Якби ж то вони знали те, що каже Слово Боже, що говорить Господь. А Господь застерігає на сторінках Святого Писання, що за кожне слово і вчинок усі ми, без винятку, одного дня дамо звіт перед праведним і справедливим Богом. У книзі Еклезіаста написано: «Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе». Книга Еклезіаста, розділ дванадцятий. Спокуса гріха, за котрим начебто з'являються благополуччя, процвітання, добробут, завжди дуже велика. І багато людей не можуть встояти перед нею. Діл темряви, які є у цьому грішному світі, практично перелічити неможливо. Цей грішний світ просякнутий ділами темряви. І ми бачимо це кожного дня. А часом, пом'якшуючи гріховний бік якогось економічного процесу, його поблажливо називають тіньовою економікою, тіньовим, а не темним, хоч його сутність від цього практично не змінюється. Махінатори потаємно підробляють ліки, алкогольні напої, а нині під час війни навіть важливі для життя захисників України речі, як от бронежилети, шоломи, турнікети і так далі. Можемо навести дуже багато прикладів. За всім цим видніється постать лукавого, жадоба наживи і духовна темрява. Апостол Павло у посланні до Ефесян застерігає віруючих і закликає їх цуратися діл темряви. Він каже: не беріть участи у неплідних ділах темряви, а краще докоряйте, бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Послання до Ефесян, розділ п'ятий. У чому зазвичай хибно переконані люди, котрі таємно хочуть зробити щось погане і тішать себе тим, що ніхто ніколи про це не довідається.
Вони забувають про одну просту річ. Можна увести в оману, обманути будь-кого один раз, багато разів, але ніколи неможливо обманути Бога, тому що одним із атрибутів Бога є всезнання. Перед Богом неможливо приховати нічого. Святе Писання називає Творця всезнаючим, всевидячим, всюдисущим. У Псалмі написано: «Господь знає всі людські думки», Псалом дев'яносто третій. А в першій книзі пророка Самуїла у шістнадцятому розділі є такі слова: «Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце». Отже, Бог бачить людське серце, знає, чим вмотивовані ті чи інші людські вчинки. Ніщо не сховається перед ним. Дуже гарно і переконливо про всезнаючого і всевидячого Бога йдеться у Псалмі сто тридцять дев'ятому. Там, звеличуючи Бога, псалмоспівець каже: «Ти знаєш, Господи, сидіння моє і вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою і лежання моє вимірюєш, і всі шляхи мої знаєш. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою наді мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, і я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця?» Зауважмо, як гарно у цих рядках говориться про Господа Святого Духа, одну із осіб Святої Трійці. Дорогі в Христі, Бог знає все, Він все бачить, ніщо ніколи не сховається від Нього. Це незаперечна правда. Але натомість безбожна і грішна людина нерідко, як ми вже зазначали, тішить себе думкою, що люди не бачать того, що вона коїть почасте, і що все те зле, що вона робить, зійде їй з рук. Хочу розповісти одну повчальну оповідь із життя.
як приклад на тему, що її сьогодні ми обговорюємо. Одного разу пастор запросив до себе в гості чоловіка з лихою славою, якого підозрювали у крадійствах. Але жодного разу не могли спіймати на гарячому. Отже, цей чоловік зовні виглядав пристойним, поважним. Священник хотів його застерегти і з Божою поміччю навернути, привести до каяття, поспілкуватися ним про важливі речі, зокрема про спасіння душі, про заповіді Божі. Отож він запросив того чоловіка до себе в гості, запропонував йому чаю. Вони мали довгу розмову, пастор прочитав йому кілька вибраних місць із Святого Писання, розповів про милосердне ставлення Спасителя до розкаяного грішника і застеріг, хто саме відповідно до Божого Слова не вспадкує Царства Небесного. Якоїсь миті під час розмови хтось постукав у двері і перервав їхнє спілкування. Пастир вийшов з кімнати, залишивши чоловіка в кімнаті самого. Напередодні, щойно зайшовши у помешкання священника, чоловік помітив на журнальному столику гарного електронного годинника. Скориставшись нагодою, що господаря не було, він хутко сховав годинника до кишені і тішився, що матиме чудовий дарунок. Повернувшись до кімнати, пастор помітив, що годинника немає, але нічого не сказав і продовжив розмову з чоловіком далі, наче нічого не сталося. Аж ось якоїсь миті під час їхньої бесіди голосно залунав дзвінок будильника, наставлений у тому годиннику, і все відкрилося. Годинник був в кишені злодія, і він не знав, куди подітися від сорому. Вийняв годинника і поклав на столі. Дорогі брати і сестри, нагадуємо собі і людям довкола нас, що для кожного нерозкаяного грішника обов'язково настане день і година, коли його приховані і неприховані гріхи задзвенять так голосно, що їх почують усі на останньому суді.
Не зволікаймо визнавати свої гріхи і каятися в них перед Богом і людьми, яким ми вчинили щось лихе. Господь закликає до цього. А наш Господь довготерпеливий і милостивий. Він очікує від нас щирого каяття і покірного серця. І Він хоче очистити наші душі і наповнити нас живою спасенною вірою. Тож поспішаймо з відвагою і щирим бажанням до Господнього столу, де у правдивих тілі і крові нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа нам пропонуються Його дорогоцінні ліки, прощення гріхів, спасіння і вічне життя у святому причасті. Пам'ятаймо слова нашого Спасителя, які Він промовив у Євангелії від Івана, дванадцятий розділ. Він каже: «Я є світло, і на світ я прийшов, щоби кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався». Ходім у світлі. Дякуємо Богові за те світло, яким Він нас просвітив, давши нам своє Євангеліє спасіння, своє Слово Боже, про яке так чудово написано у Псалмі. «Нехай Твоє Слово буде світильником на моїй життєвій стежці». Дорогі брати і сестри, нехай Слово Боже буде тим найкращим світильником на вашій життєвій стежці. Нехай воно осяює ваш шлях, аби ви не збочували, аби ви не потрапили у, в оману цього світу, в оману недоброзичливця. Нехай Господь зміцнить ваші серця і вбереже їх невинними у святості перед Богом і Небесним Отцем при приході Господа нашого Ісуса Христа з усіма святими. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.